Ще задовго до урочистих подій біля пам'ятника «Чорний тюльпан» почали збиратися і вдови, діти загиблих, ветерани бойових дій, усі ті, хто добре пам'ятає нашу історію і спільні прагнення людей забезпечити мирне життя на всіх континентах світу. Серед них були і високопосадовці.
Немає тих слів, які можна знайти і можна їх мати для того, щоб втішити вдів, матерів, тих солдат, які не повернулися. Я скажу, що за цей час між обласною державною адміністрацією, всім і миротворцями всіх напрямків і, зрозуміло, афганської організації в грудні одинадцятого року підписаний меморандум.
сто тридцять один житомирянин повернувся із війни в Афганістані додому у цинковій труні. А сьогодні багато воїнів-інтернаціоналістів відчувають неспокій за моральні потрясіння, лікуючись у спеціальних закладах.
Так трапилось, що цей день ми шануємо пам'ять не тільки воїнів-афганців, а й всіх воїнів-інтернаціоналістів, які приймали участь в локальних так званих конфліктах, які по зову вітчизни за наказом приймали участь в всіх тих бойових діях, які були не на території нашої держави. Велика вам шана за це, подяка.
Незважаючи на прохолодну погоду, житомиряни заповнили майдан біля «Чорного тюльпану» і цим самим вони продемонстрували свою відданість великій справі творити добро та шанувати побратимів.
Самая страшная боль моральная, когда иногда мы воспитываем от э, равнодушия, от черствости. Дай Бог, что пока мы в строю, мы справимся с этим горем, мы справимся с этим несчастьем. И когда нас будут обижать, мы строго спросим за то, за ту память, за то наше боевое прошлое, э, за долг солдата, который мы выполнили в Афганистане.
До пам'ятника «Чорний тюльпан» лягають квіти від представників обласної, міської влади, громадських організацій, воїнів-інтернаціоналістів, жителів міста. Пам'ять людська невичерпна. А нинішні воїни Збройних сил України віддали і святковий салют героям, які поряд із нами і які не повернулися із далекої війни.